Думаєте, що тут? Хтось знає, є версії? О, Тоня знає. Да, це бінокль. Я хочу говорити про подяку за майбутнє. І бінокль – це такий якби символ майбутнього. Ти дивишся туди, вперед, і щось бачиш, а щось не бачиш. І коли ми говоримо про подяку в майбутньому, це в певній мірі непроста тема, бо нам дуже легко дякувати от вже зараз, що є, те, що ми бачимо, а про майбутнє, ну це так трошки і дивно може для когось буде звучати, але це реальна практика, яка працює, і ми побачимо в Біблії, як це відбувається. І от наступний слайд хотів би, щоб ви запам'ятали, можливо, занотували собі цю фразу. Дякувати Богу за майбутнє – це означає довіряти Йому більше, ніж обставинам. Це визнання: ти мій Бог, і ти вже там, куди я ще не прийшов. От як там гора зображена, і альпініст іде, Бог вже там, Бог вже в тій непростій історії, але тобі треба пройти, буде певний шлях. Це певне визнання. Ти мій Бог, і ти вже там, куди я ще не прийшов. Це означає довіряти йому більше, ніж обставинам, які ми бачимо зараз реальними своїми очима. Я хотів би, щоб ми зараз, якщо маєте, відкрили книгу Євангелія від Івана, 11 розділ, з 41 по 45 вірш. І це історія про Воскресіння Лазаря. Це історія, де конкретно прозвучала подяка за майбутнє, яка буде в майбутньому, щось буде відбуватися. І зняли тоді каменя, а Ісус і звів очі до неба й промовив: «Отче, дяку приношу тобі, що мене ти почув. Та я знаю, що ти завжди почуєш мене. Але ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоб увірували, що послав ти мене». І промовивши це, він кричав гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди!» І вийшов померлий, по руках і ногах обв'язаний пасами, а обличчя його було перев'язане хусткою. Ісус каже до них: «Розв'яжіть його та й пустіть, щоб ходив». І багато юдеїв, що посходилися до Марії та бачили те, що він учинив, у нього увірували. Дуже така непроста історія, да? Уявіть собі, мертва людина, яку вже поховали, вона виходить з гробу і з'являється перед людьми, як ніби ні в чому не бувало. І що робить Ісус?
Що ми бачимо? Який приклад для нас? Він дякує наперед Отцю, Богові Отцю за воскресіння Лазаря. Каже, наперед, ще нічого не відбулося. Він тільки наблизився, він десь там поруч. І каже, я тобі дяку приношу, Бог Отець, за те, що ти мене почув. І так як практичне застосування для нас в Біблії, ми також повинні деякі речі, які є особливими в нашому житті, ми можемо, бачачи цей приклад, проголошувати і дякувати Богу наперед. Дякувати Богу наперед, що Він втрутиться і надзвичайним способом, надзвичайною дією може щось зробити в нашому житті. Що є сьогодні в твоєму житті, що для тебе вмерло? Можливо, немає надії на зміни, і ти очікуєш Воскресіння. Воскресіння в якійсь певній сфері життя, де біль і розруха, і ти розумієш, що кінець, не бачиш просвіту, просто втомився. І треба Боже чудо. І треба подяка наперед в ту сферу життя, в ту ситуацію, що Бог втрутився і зробив щось особливе. Можливо, в тебе немає доброго житла, можливо, сусіди непрості, можливо, роботи немає, чи ти на грані звільнення, можливо, криза або зрада в сім'ї, напружені стосунки з дітьми, немає в сім'ї дітей довгий час, не можуть завагітняти, немає продовження роду, а дуже хочуть. Труднощі з хлопцем або дівчиною, якісь зруйновані очікування, біль в стосунках, криза з здоров'ям, розчарування в Богові або в церкві. Це ці всі сфери, які можуть бути присутніми в когось з вас в житті, і те, що ви чуєте, це не випадково. Можливо, ви щось зараз почули, або навіть і не почули, але знаєте, що є якась сфера життя, де мені потрібен Бог, який воскресить і щось зробить надзвичайне зараз в моєму житті. І все, що нам треба зробити, це наважитись подякувати Богу наперед. Боже, я дякую Тобі наперед, що Ти допоможеш пройти цей шлях, і Ти якось вирішиш цю ситуацію. Ми не знаємо як, але Ти вирішиш. Саме зараз, саме сьогодні ви тут не випадково. Подякуйте наперед за воскресіння, яке може бути в вашому житті, якоїсь сфери життя того, що зламалось. Одне з текстів Писання в посланні до Филип'ян таке класне підбадьорення є для нас. Ні про що не турбуйтеся, а у всьому нехай виявляються Богові ваші бажання з молитвою, подякою і проханням. І мир, який йде від Бога, вище всякого людського розуміння, буде стерегти ваші серця ваші та думки у Христі Ісусі. Наперед, каже апостол Павло, закликає з подякою, звертайтесь до Бога в молитві, стійте в проломі і дякуйте наперед. Подяка за майбутнє – це як лайк довіри Богу. Ти ніби кажеш, я знаю, як буде, я не знаю, як буде, але я знаю, хто буде зі мною. Це ніби лайк довіри Богу. Ти кажеш, я не знаю, як буде, але я знаю, хто буде зі мною. І цікаво, я хотів би, щоб ми вернулися до історії з Лазарем за декілька годин до цього, що відбувалося. І ми побачили ще два особливих моменти. Як Марія ж прийшла туди, де був Ісус, і його вгледіла, то припала до ніг йому та й говорила до нього: коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат. А Ісус, як побачив, що вона плаче, і плачуть юдеї, що з нею прийшли, то в дусі розжалобилися, та й зворушився сам і сказав: де ви його поклали? Говорять йому: іди, Господи, та подивися. І закапали сльози Ісусові. А юдеї казали: дивись, як він кохав його. А з них дехто казали: чи не міг же зробити отой, хто сліпому відкрив очі, щоб і цей не помер? Ісус же, розжалобившись знову в собі, і до гробу прийшов, була ж то печера, і камінь на ній налягав, промовляє Ісус: відваліть цього каменя. Сестра вмерлого Марта говорить до нього: уже, Господи, чути, тобто запах, чути, бо 4 вже дні він в гробі. І Ісус каже до неї: чи тобі не казав я, що як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш? Що ми бачимо в діях Ісуса? Як Він реагує на те, що відбувається? Ісус плаче. Він плаче, він сокрушається, в нього біль. Що ми бачимо, як реагують люди? Бачимо людей, які нарікають. І такі в докір кажуть: о, ти тоді спасав незрячого, а зараз не можеш спасти. Що не так? Претензія така. Є люди, які сумніваються. Марія, яка каже: слухай, ну не йди, вже все, вже безнадія, все, нічого не буде. 4 дні ти ж чуєш вже запах, подумай реалістично, логічно подумай, це вже не треба йти туди, нічого не відбудеться. Але Ісус долає ці всі перешкоди, і Він йде. Три істини, які хотів би, щоб ми запам'ятали з цієї історії. Перше – це дякуйте Богу наперед за своє майбутнє і за воскресіння того, що померло, або на грані смерті. Дякуйте наперед Богу за те, що померло, чи на грані смерті. І Бог воскресить. Дякуйте з вірою. Друге, завжди поруч є люди, які будуть підривати вашу віру і вдячність. Які скажуть, та ні, нічого не буде. Яка віра, яка подяка? Подяка, це взагалі нереально. Про що ти думаєш? Вони будуть відводити в сторону. І третє, і Ісус плаче разом з нами і радіє, тому що Він бачить і бачив, і знає життя фізичне кожної людини, бо Він був тут в тілі на землі. Ісус бачить наші серця і бачить нашу ситуацію. І Він може воскресити, тільки Він може воскресити ту непросту історію, яка є в нашому житті. Добре, а якщо не відбудеться Воскресіння, що тоді? Дуже цікаві є слова пророка Авакума. Хай навіть смоковниця більше не цвіте, нехай лоза ні грона не приносить, хай навіть висохнуть плоди олив, нехай не вродить більше хлібна жнива, кошари опустіють, і худобини не буде в хліву, та навіть і тоді я радів би з того, що Господь зробив, і святкував би Бога, бо Він Спаситель мій, Господар, володар мій, мене могутнім робить, Він робить мої ноги, мов у оленя, пруткими, коли мене Він у небезпеку проваджує. Каже пророк Авакум, навіть якщо нічого не відбудеться, навіть якщо в мене все пуста хата буде, не буде ніякого достатку, все, я все одно буду радіти тому, що в мене є Бог. І бачимо в історії біблійній і в історії життя людей, сучасних християн, де Батько Небесний дивним чином, навіть коли була якась пауза, якась скрута, потім виводить це все в другу площину. І часто те, що здавалося нереальним, воно стає реальним. І десерт на завершення ще одне Один текст для вас на закінчення. В пророка Єремії слова, які хотів би, щоб надихнули кожного з нас. «Бо знаю я всі задуми свої щодо вас, задуми щодо процвітання вашого, а не лиха, щоб дати вам майбутнє і надію. Ви звертатиметеся до мене, ви прийдете і молитиметесь мені, та я слухатиму вас. Ви будете шукати мене і знайдете, якщо будете шукати від усього серця». Друзі, Бог поруч, Він близько. Шукаймо Його, надіємося на Нього і складаймо подяку на майбутнє, наперед, з вірою, що Бог дасть щось в наше життя, особливо те, що ми потребуємо, або зцілить те, що зруйноване. Амінь. Давайте встанемо, будь ласка, і я хотів би, щоб ми